Добрий день. Давайте перевіримо домашню роботу. Сьогодні у нас домашнє завдання, ну, не таке просте, як було попередні рази, але нічого, ми впораємося з такими домашніми задачами теж. І так, перша задача 24.21. Діелектриком у плоскому конденсаторі є пластинка слюди площею 800 см квадратних і завтовшки. От зараз ось так. Ой, 4 мм. Конденсатор підключений до джерела напруги 400 вольт. Який заряд пройде по колу, якщо пластинку витягти? Ну, ось така задача у нас з вами. Давайте запишемо, що нам дано, і будемо пробувати розв'язувати таку задачу. І так, на початку нам казали, що це слюда, тобто в неї діелектрична проникність 7,5, у повітря одиничка, площа 800 см квадратних переводимо до системи інтернаціональної. Відстань між пластинами конденсатора, це є толщина пластинки слюди, це 4 мм, переводимо в систему інтернаціональну, напруга 400 вольт на конденсаторі, і нам потрібно буде ще універсальна стала та 8,85 на 10 мінус 12 фарадометр. І знайти нам потрібно, який заряд пройде, коли ми пластинку витягнемо. Ну, якщо ми будемо витягати пластинку, зрозуміло, що заряд буде на <clears throat> конденсаторі на обкладинках змінюватися. Як це буде відбуватися, давайте подумаємо. І так, ну, по-перше, я хочу записати формули для електроємності плоского конденсатора і для заряду. І так, якщо я беру електроємність, то вона дорівнює епсилон епсилон нульової S на D, це площа, це відстань між пластинами. А сам заряд можна записати як електроємність умножить на напругу. Зрозуміло, що у нас конденсатор підключений до постійної напруги, але діелектрична проникність вона в нього у конденсатора буде різна. І коли ми будемо витягати пластинку, буде змінюватися заряд на цієї пластинки. А зміна заряду — це і буде саме той заряд, який протече по колу. І ось цей саме зміну заряду ми будемо з вами шукати. Але коли ми будемо записувати для слюди, для повітря заряди із цієї формули, це у нас буде ось така величина умножить на напругу, то у нас буде багато однакових величин, які ми можемо винести за дужки. Це буде і стала електрична, і площа, і напруга, і відстань. Але різна буде діелектрична проникність. Ну, ось така формула підсумкова у нас є. Далі ми перевіряємо одиниці. Для сталої це фарада поділити на метр, для площі це буде метр квадратний, для напруги це будуть вольти.
Відстань в метрах. Ну, фаради на метр, тут метр. Метри квадратні скорочуються, фараду ми розпишемо за визначенням, це буде кулон поділити на вольт, вольти скорочуються, кулони залишаються. Нам залишилось тільки підставити числа і підрахувати підсумки. Ми отримаємо 4,6 на 10 в мінус 7 степені кулон, але якщо хочете переводити в якісь одиниці, ну, щоб було зручно і не помилитися, я переписала це як 460 на 10 мінус 9, а тоді зрозуміло, що я можу записувати відповідь вже в нанокулонах. Але це не обов'язково. Це просто, якщо комусь за бажанням є таке, то можна зробити. Добре, наступна задача 24.27. Визначте електроємність батареї конденсаторів. Якщо С1 і С4 по 5 мікрофарад, С2 10 мікрофарад і С3 2,5 мікрофаради, С5 15 мікрофарад. Ось таке з'єднання. Зрозуміло, що ці два конденсатори з'єднані послідовно, ці два між собою теж послідовно. Далі ось ця група з цією групою зв'язані паралельно, і потім весь ось цей блок ось з цим конденсатором пов'язаний послідовно. Це потрібно записати. Як ми будемо записувати? Ну, по-перше, я не хочу використовувати систему інтернаціональну, тому що мені потрібно буде тільки працювати з мікрофарадами. Всі преобразування будуть тільки з мікрофарадами, тому я можу їх залишити і не хочу окремо перевіряти одиниці. Я буду відразу, як ми це робили з резисторами в 8 класі, я буду відразу підставляти чисельне значення і обчислювати. Тобто не буду тягнути за собою ось таку велику загальну формулу, яка могла би у нас з'явитися, якби ми це робили повністю в загальному вигляді. І так, по-перше, ми фіксуємо той факт, що у нас C1 і C2 пов'язані між собою послідовно, C3 і C4 пов'язані між собою послідовно, з'єднані. Все, добре, ми обчислюємо для першого блоку C1, 2, це їх добуток на суму. Підставляємо відразу числа з одиницями вимірювання і отримуємо там не ціле число, але я запишу зараз дроб'ю. Пам'ятаємо, як ми обчислювали з вами свого часу резистори. Я казала тоді вам, дуже радила ні в коєму разі не писати десятичну дріб, якщо у нас не буде цілого якогось або кінцевого значення. А тут у нас буде нескінченна дріб. 3,3333 і таке інше. Це не класно. Тому ми залишимо 10 третіх мікрофарад. Потім подивимося. Наприкінці ми можемо округлювати, але спочатку ми будемо трохи тягнути за собою. Подивимось, до чого це приведе. Далі 3, 4 ми така сама формула математична, тільки трохи інші числа ми підставляємо. І якщо правильно ви все будете обчислювати, це буде 5 третіх.
мікрофарад. Але вже дуже класно, що у нас однаковий знаменник, на щось це натякає нам. Далі бачимо, що ці дві групи 1, 2 і 3, 4, вони з'єднані між собою паралельно. А це означає, що загальна їх електроємність буде дорівнювати просто звичайній сумі. І це ми зробимо, і тут ми розуміємо, навіщо ми так класно залишили ось такі дроби. Тому що 10 третіх і 5 третіх це буде якраз 5 мікрофарад, і це дуже класно. Залишився фінальний крок. Нам потрібно тепер ось цей блочок, який ми знайшли 1, 2, 3, 4, поєднати послідовно з С5. Ну, так, не дуже класно обчислювати, записувати великий індекс 1, 2, 3, 4, але він показує нам саме, який блок ми будемо використовувати. Формулу для послідовного ми вже сьогодні використовували два рази і можемо далі продовжувати. 5 мікрофарад ми умножаємо на 15 і ділимо на 5 плюс 15, це буде 3,75 мікрофарад. Можна залишити саме так і відповідь так записати, можна округлити до 3,8 приблизно мікрофарад, ну, як зроблено в підручнику. На ваш розсуд ви можете зробити так, як вам подобається. Добре, наступна задача. Наступна задача 34.8. Металевій кулі радіусом 4 см передано заряд 60 нанокулон. Який потенціал поверхні кулі і який потенціал центра кулі? Ось такі задачі, вони дуже прості, якщо ви просто будете записувати формулу і все. Але це буде неправильно, і ви не зможете отримувати за такий розв'язок повний бал, якщо ви не будете пояснювати ход своїх мислей, тому думок. Тому, дивіться, я зараз саме в цій задачі зроблю на початок розв'язання повну запись текстову. Тобто я не просто проговорю це, я ще і запишу. Ну, це дуже важливо, щоб ви почали це розуміти, тому що ми писали з вами самостійну роботу, і ви бачите, так, ми зробили роботу над помилками, але ми бачимо, скільки помилок ви допускаєте, коли не розумієте різницю між провідниками і діелектриками, коли ви не розумієте різницю між потенціалом і напруженістю. Це не одне те саме, і ось це потрібно навчитися розрізняти. Давайте подивимось. У нас є радіус, у нас є заряд. Це дуже просто написати. Радіус 4 см переводимо в систему інтернаціональну і заряд 60 нанокулон переводимо в систему інтернаціональну. В даній задачі я не буду використовувати сталу ось ту електричну епсилон нульову, я приберу К. Мене це влаштовує для такої задачі, я можу це зробити. І нам потрібно знайти два потенціали. Потенціал на поверхні металевої кулі і потенціал в центрі металевої кулі. І ось тут ми повинні розуміти.
Коли ми говоримо про електричне поле, то так, ми розуміємо, що всі заряди в металічній кулі розташовані на поверхні. І коли ми з вами використовували теорему Гаусса, ми вже побачили, що у нас внутрі металевої кулі немає електричного поля, там нема заряду, і все це ми вже бачили. Ми все розглядали. У нас лінії будуть виходити наружу або будуть входити в цю кулю, внутрі поля немає. Але зараз мова про потенціал. Добре, поля немає. Це правильно. Що це означає? Що означає, що нема кому внутрі рухати заряд. Поля нема, і роботу воно не може здійснювати. А що це означає? Робота у нас дорівнює заряд умножить на різницю потенціалу. Якщо роботу поля там виконувати не може, то це означає, що там внутрі немає різниці потенціалу. О! А далі, що у нас відбувається? У нас на поверхні сфери однаковий потенціал, тому що ми казали з вами, що будь-який провідник, він має еквіпотенціальну поверхню. А тепер увага! У нас є сфера з однаковим потенціалом. Усередині цієї кулі поля немає. Це поле роботу здійснювати не може, тобто різниці потенціалів між поверхнею і центром немає. А якщо немає різниці потенціалів між поверхнею і центром, то це означає, що в центрі у кулі такий самий потенціал, як на поверхні. Ось такий цікавий висновок, який ми зараз з вами можемо записати, а потім вже розв'язання буде дуже простим. Але дуже уважно подивіться на те, що я написала. Якщо потрібно, переслухайте ще раз те, що я казала, тому що це важливі речі, які бажано, щоб ви розуміли. І так, але тут написано "здійснювати", я, мабуть, потім заміню на "виконувати", ну таке. Я розумію, що мені поки що перекладач допомагає, але в деяких випадках мені здається, що він перекладає, як йому здається правильним. Але я теж поки що не настільки професіонал в цьому. Добре, але ми навчаємось з вами. І так, в даному випадку у нас потенціал поля точкового заряду або сфери — це буде константа К на заряд на радіус ділений. Все, далі все просто. Далі ми перевіряємо одиниці і далі ми будемо обчислювати. Але будьте уважні ще раз, якщо ви ось це не написали, написали ви відразу ось таку формулу і написали відповідь, це не означає, що у вас все буде правильно в цієї задачі. Ось що прикро, якщо що.
І далі там залишається тільки обчислювати, але в даному випадку я написала формулу одну загальну, але коли я буду, ой, вибачаюсь, але коли я буду ось тут обчислювати, я вже буду розуміти, що ми по цій формулі будемо обчислювати обидві відповіді. Тобто це буде і потенціал на поверхні сфери, і потенціал в центрі сфери. Він один той самий. Ми отримаємо 13 500 вольт. Ну, якщо хочемо, можемо перевести цю відповідь в кіловольти, і це теж буде правильно. Ось така сьогодні домашня робота. Ще раз нагадую, що не бажано просто відразу записувати формулу і записувати відразу відповідь. Якщо ви не пояснюєте ход своїх думок, то це не означає, що ви розв'язали задачу. Ну так, єдина формула, яка тут підходить, саме ця формула. Тому ви такі молодці, тому ви її використовуєте. Ну, дуже добре, якщо ви цю формулу пам'ятаєте, але чому саме в центрі такий самий потенціал, потрібно все ж таки пояснювати. Добре, давайте будемо з вами завершувати цю перевірку і трохи поки що відпочинемо.